Добре. Дивіться, що стосується, чому в одному будинку вимикається на вісім годин, а в когось на дванадцять, то, по-перше, вимкнення, які були цього літа, вони були максимально сім годин. Максимально сім годин. По команді НЕК «Укренерго» ми вимушені були вимикати групи, там, черги на сім годин максимально. Там, де це було більше, такого, щоб у когось в мене було у сусіда, мене більше, у сусіда менше, а, такі випадки можливі тільки, якщо а, десь в якомусь будинку або на якоїсь лінії сталася аварійна ситуація. А, не було різного підходу до вимкнення тих чи інших будинків. Черги а, сформовані, черги погоджуються там раз на рік з усіма а, згідно нормативної документації, а, з обласною військовою адміністрацією, там, з енергонаглядом, там, з НЕК «Укренерго», погоджуються ці всі речі, тому е, немає різного підходу до і різних будинків. А бували ситуації, коли не бували, а є ситуації, да, коли в одному будинку є світло, да, а в інших е, немає, вимикаються. Це означає, що а, ці будинки знаходяться на лініях, на лініях, які живлять критичну інфраструктуру. Іншого, іншої ситуації немає. Або сталася аварійна ситуація і обладнання не відпрацювало, тому вимкнення будинку не сталося. Зазвичай на ці скарги, ми ці скарги бачимо і реагуємо, тому відновлюємо обладнання для того, щоб воно відпрацьовувало коректно.